Україна, рідний край, найрідніше місце на землі, яке найбільше любимо і шануємо своїм серцем. Скільки за тебе життів заплачено!
Шлях до волі був довгим і тернистим. Захищали і відстоювали честь та гідність українського народу Наливайки й Кармелюки, Морозенки і Нечаї, Залізняки й Богуни, славні гетьмани Дмитро Вишневецький, Петро Сагайдачний, Іван Сірко, Тарас Трясило, Богдан Хмельницький, Петро Дорошенко, Іван Мазепа, Павло Полуботок.
І лунали над Україною їх палкі та звитяжні слова. Вставайте до бою, брати, груди в груди, з низин до карпатських висот. Хай трупами ляжем, а волю здобудем. Не раб український народ.
А потім прийшов геній Тарас Шевченко, прийшли Леся Українка, Іван Франко, Павло Чубинський і кликали душі й тіло положити за нашу свободу, показати, що ми браття козацького роду.
Дав свої паростки народний рух. Недаремно сиділи по тюрмах Чорновіл, Хмара і сотні справжніх патріотів Стус, Симоненко, пророчі слова якого лунали крізь перепони, цензури і тюремні грати. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд.
І настав урочистий час, і стер з очей полуду ляку, скинув зі свідомості українців дрантя безморної покори, пробудив пам'ять.
Незабутній 1991, у якому ми нарешті вибороли право заспівати свій гімн і на цілий світ проголосити акт своєї незалежності.
Над селами і містами замайорів блакитно-жовтий прапор України. На нашій землі настала весна національного відродження. Ми стали державою.
Вітаємо всіх кам'янчан та жителів Кам'янської територіальної громади з 31-ю річницею Незалежності України.
Нова доба склика сміливих, за правду стать плечем в плече, бо кров козацька в наших жилах з часів Богданових тече.
Стань, козацька слава, засвіти знамена, гордо й величаво, піснею промов. Ой ти, Україно, купино священа, ми твоя надія, віра і любов. Ой ти, Україно, купино священа, ми твоя надія, віра і любов. Нас благословляють береги Дніпрові, заповіт козацький в серці берегти. Ой ти, Україно, скільки сліз і крові тут було пролито, щоб не вмерла ти. Ой ти, Україно, скільки сліз і крові тут було пролито, щоб не вмерла ти. Всі ми твої діти, підем за тобою, чує сурма грає, кличе волі час. Ой ти, Україно, будь завжди собою, і ніхто ніколи не здолає нас. Ой ти, Україно, будь завжди собою, і ніхто ніколи не Слава Україні!
Нам вірилось, що сили на землі нема, і сили на землі не буде, щоб потягти назад нас до ярма, щоб потоптати наші груди.
Сьогодні свято Незалежності проходить в тяжких умовах. Палає полум'ям війни схід і південь України. Російський агресор зазіхнув на нашу волю, суверенітет і незалежність України. І після повномасштабного вторгнення ворог поливає вогнем цивільне населення та військових, руйнує міста і села різнокаліберною зброєю.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають.
Я Волноваха. Я Маріуполь.
Я та дитина, що пише солдату. Слава героям! Чекаємо, тато!
Я – це той кіборг.
Я – це той донор.
Я волонтер, що давно не був вдома.
Я – це Київ!
Буча!
Львів!
Херсон!
Миколаїв! Одеса!
Я ті хлоп'ята із сотні небесної.
Я це та мати, чекаю із армії сина.
Ми незалежність. Ми Україна! І нас не зламати.
Їхав танк окупант на долю неминучу, і башту відірвало йому думкою забучу.
Полетів окупант мігом 35-м, для київського привида він, здається, став 20-м.
Ось пливе окупант, як туди гальмує, тепер ворожий титан
Не про тракторні війська маю розказати, все, що десь недобре стоїть,
Чорнобаївка є, ворогу портал на той світ, регулярно все, що летить,
залишає там свій політ.
Не лякають вороги наші біовоїни, від гусей, курей, голубів.
Тікають в різні сторони, горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає, більше спалаху, руський корабль, іди гей, гей, горить, палає, техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає, більше спалаху, руський корабль, іди гей, гей. Горить, палає, техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає, більше спалаху, руський корабль, іди
Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна, так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю і до дна. Він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах. Без совісті, без честі і без лику, огидний був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою просила, я не буду. Та до відмов він, бачите, не звик. Не звик і не пішов, а 8 років лупив криваво в вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків, кричав: «Єслі не моя, то й нічия». Він думав, я злякаюсь і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча, я зуби маю, я вкушу. І так, мені болить, болить нестерпно. Та я востаннє цей раз потерплю, щоб остаточно назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.
Ти мені подарував незабутню ніч, ніжно так поцілував і пішов на січ. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Козаку, козаче, буде бій, знай, що не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, моїм серденьку завжди ти.
Зрозумію я тебе, хто ж якщо не ти, матір Україну зможе зберегти. Вороги тремтітимуть, ясна річ, захистить знедолених славну Січ. Вороги тремтітимуть, ясна річ, захистить знедолених славна Січ. Козаку, козаче, буде бій, знаєш, я не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Тільки вітер вісточку тобі знов принесе, коханий мій, про любов. Праведну молитву почуй мою, Боже, захисти його у бою. Праведну молитву почуй мою, Боже, захисти його у бою. Козаку, козаче, буде бій, знаєш, що не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Козаку, козаче, буде бій, знаєш, що не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти.
Ми, патріоти, дочки і сини, для свого блага все здолаєм, бо ти найкращий, краю мій ясний, з Днем Незалежності тебе вітаєм!
Що таке Україна? Я спитав журавля, працьовита країна та багата земля. Я спитав у лелеки, де найкращі поля? Облітав я далеко, краще наших нема. Я спитав у синиці, де найсмачніша вода? В українських криницях відповіла вона. Хай розквітає Рідна Україна, єднання наша сила і краса, хай пісня про чудову землю лине, неначе птах у заді небеса. Ми діти твої, мила Україно, нічого в нас ціннішого нема. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підіймав. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підіймав. Шануємо традиції багаті, у них культура наша і душа. Рушник на щастя нам дарує мати, що ми могли жить завжди вирушать. Ми діти твої, мила Україно, нічого в нас ціннішого нема. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підіймав. Любов до тебе щиро і безмірну, як прапор кожен гордо підіймав. І той рушник, і материнське слово, як оберіг, стинуть крізь роки. Бо мати Україна — це основа, життя основа, друзі, земляки. Ми діти твої, ми діти твої, мила Україно, нічого в нас ціннішого нема. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підіймав. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підіймав. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підіймав.
Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, постане європейська Україна.
Щоб ворог просто збожеволів від того, як наш рідний край розквітне, заживе щасливо у мирі, в праці і в піснях. І буде українське диво всіх дивувати у світах. З Днем Незалежності, Україно!